Десь глибоко в душі кожна людина розуміє, що здоров'я пов'язане фізичне з духовним. Практично на кожному виїзді є людина, яка приймає Ісуса Христа.
Скільки людей у вашій команді?
За рік прийняли участь у виїздах більше 120 волонтерів. А за 22 роки ми вже побували в всіх областях України.
Що найбільше надихає вас особисто у цьому ж служінні?
Це для нас було величезним свідченням, що Бог може так зробити, що людина, яка ще, можна сказати, достатньо не знайома з Богом, але вже розповідає про Бога, який зробив чудо в його житті.
Вітаю вас на Радіо М. Це програма «Інтерв'ю Тайм». З вами ведуча Міщеня Зорина та наш гість Мирослав Гловацький. Вітаю вас.
Вітаю.
Сьогодні ми поговоримо про діяльність міжнародної благодійної організації «Надія в дії», а саме про один з проєктів, досить відомих таких, це організація «Християнська мобільна медична команда». Розкажіть, будь ласка, спершу про себе, яка ваша роль і посада в команді?
Я є президентом Міжнародної благодійної організації «Надія в дії». І, власне, в проєкті «Християнська мобільна медична команда», а я як керівник, більш як адміністратор, організатор виїздів, ну і всіх пов'язаних питань.
Яка головна місія вашої команди?
Головна місія і головна ідея – це, надаючи людям медичну допомогу, розказати, що Ісус лікує рани душі. Тому що люди звертаються як з болем фізичним, так і з болем духовним. І якщо фізично лікарі можуть надати рекомендацію, призначити курс лікування, то вилікувати внутрішній і духовний, душевний біль може тільки Бог.
Як взагалі виникла ідея створення ось цієї команди медичної? Як все починалося?
Ця ідея зародилася ще на початку 2000-х років в Сполучених Штатах Америки. Одному чоловіку прийшла ідея, щоб в Україні була пересувна медична клініка. І, власне, що він зробив, це організував, якби підготував медичний трейлер, який переправив сюди в Україну, і він приїхав сюди. Ну і тут вже довго думали, як розпочати це служіння. Звісно ж, досвіду не було, ніхто не знав, як це робити. Певний час він стояв, поки оформлялися документи, реєструвалася організація. І вже осінню 2002 року був здійснений перший виїзд, це в місто Іванків, Київська область. І звідти, власне, почалися вже наші виїзди.
Ви кажете, одному чоловіку прийшла ця ідея. Що це за людина? <laughs>
А його звати Форест Вайт із штату Оклахома, місто Оклахома.
Чим займається ваша команда? Ось саме можна детальніше розповісти про діяльність, чим служить?
Ми починаємо з того, що коли люди приходять, це як зазвичай в всіх поліклініках, ми їх записуємо на прийом, виписуємо медичний бланк, далі розподіляємо людей по кабінетах, також вказуємо час, коли до якого спеціаліста прийти. А це для зручності людей і також для нашої зручності, щоб люди не очікували цілий день, вони мають кожен свій час. А далі люди проходять до лікарів, отримують консультацію. Якщо потрібне додаткове обстеження, лікар це все призначає. Людина проходить обстеження, воно є в нас на місці, приїжджає в наших автомобілях. Тоді повертається до лікаря вже на остаточне заключення, рекомендації. І після цього вже вона йде для того, щоб залишити відгук про медичне обстеження. І, власне, в форматі цього відгуку в нас відбувається індивідуальне спілкування з людьми. Звісно, це за бажаннями людей. Ми їм розказуємо про Ісуса Христа, який лікує рани душі. Є моменти, коли навіть лікарі на прийомі спілкуються. Тобто, якщо людина відкрилась, якщо вона задала подібного роду запитання, лікар також може надати духовну підтримку, духовну допомогу. І в кінцевому результаті, якби ми, надаючи медичну допомогу, надаємо і духовну підтримку, духовну допомогу.
У яких областях України ви вже працювали?
А за 22 роки ми вже побували в всіх областях України, включаючи Автономну Республіку Крим до анексії. Ось, і побували неодноразово, в якихось областях більше, в якихось менше, але в всіх областях були.
Як люди реагують на те, що ось медична допомога пов'язана саме з християнським служінням?
Зазвичай є дуже добре, тому що десь глибоко в душі кожна людина розуміє, що здоров'я пов'язане фізичне з духовним, і навіть запитуючи в людей, чи бувають їх моменти, коли болить душа, і чи впливає душевний стан на їхнє здоров'я, вони в більшості кажуть, так, впливає. І тому вони реагують добре. Є окремі випадки, коли люди там на своїх переконаннях вони не хочуть чути, але це крайне рідко, це, можливо, 1-2% з людей, яких приходять.
Значить, досить рідко, так? Зазвичай добре реагують.
Да, це дуже рідко.
Угу.
Зазвичай люди дуже добре, зазвичай люди задають питання, зазвичай люди хочуть спілкуватися, тобто реагують добре.
Угу. Чи були випадки, коли хтось прийняв Христа через ваше служіння?
Так, такі випадки є, і практично на кожному виїзді є людина, яка приймає Ісуса Христа. А є вже багато випадків, що люди, прийнявши Ісуса Христа, вони приєднуються до церкви, стають членами церкви. А у нас навіть є випадки, і ми згадуємо часто цей момент, коли ми приїхали в Чернігівську область, і там сім'я тільки увірувала. Коли пройшла медична клініка, вони в себе приймали, тобто готували для всієї команди. І після того вони заключили завіт з Богом, і вже на сьогоднішній день Та, скажімо, їхня дочка, тобто тоді вона ще була доволі молодою дівчиною, вона зараз в Африці вже служить на місії. І це є приємно, що люди не просто прийняли Христа, а вони вже розповідають про Христа далі і навіть за кордоном.
Давайте поговоримо саме про команду і волонтерів. Ось саме. Скільки людей у вашій команді?
А на один виїзд медичний у нас формується команда від 25 до 35 людей. Але в цілому, от якщо взяти минулий рік, то за рік прийняли участь у виїздах більше 120 волонтерів.
Які вимоги до волонтерів-медиків, ось якщо хочеш потрапити до вас у команду?
Ну, в нас в команді, ще скажу таку річ, не тільки медики, тому що в нас є ще певна частина не медична, і її також потрібно перекривати. Але, звісно, в нас більше медиків. А ми задіємо людей по їхньому фаху. А відповідно, якщо це лікар, то має мати диплом, сертифікат. Якщо це середній медичний персонал, так само має бути диплом, мають бути дозвільні документи, які дозволяють займатися тим чи іншим родом діяльності. Ось, і один з таких якби критерій, які ми ставимо, це щоб людина була віруючою, тому що, як я вже раніше казав, ми надаємо фізичну і духовну допомогу паралельно. Ось, і тому це один з критеріїв таких.
А чи є постійний кістяк команди, скажімо, чи команда весь час змінюється?
Кістяк є, але цей кістяк також змінюється. Цим кістяком ми називаємо лідерський склад, який налічує в нас більше 20 людей. Тобто це люди, які відповідають за певну ланку, за певну діяльність. Ось. Ну, але вони також змінюються, тому що у нас волонтерська команда, і в когось змінюються обставини життя. Хтось виїжджає за кордон, інші такі моменти, які впливають на це. Але ми тут же ж готуємо знову інших людей, і в нас є навіть таке між нами правило, що коли ти служиш, уже готуєш двох замість себе.
Угу. А чи важко знайти нових волонтерів? Чи зазвичай це досить так швидко відбувається і легко?
Ну, ці етапи були складними в 2000-х роках, тому що тоді були ще наслідки того, що радянські часи не дозволяли вчитися віруючим людям, і тоді це було дуже складно. На сьогоднішній день це вже набагато простіше, тому що вже є християн багато з медичними освітами. Вони розповідають один одному, діляться враженнями, і зазвичай люди самі вже нас знаходять, приєднуються до команди і починають служити.
А давайте поговоримо вже про організацію саме поїздок. Як обираються місця, куди має їхати команда?
Раніше ми шукали ці місця, тому що нас мало де знали, і ми приїжджали, розповідали, що ми можемо зробити, який буде результат з цього. Але вже останніх, ну, напевне, років 10 нас запрошують. Тобто багато церков, місіонерів, вони знають про даний вид служіння, вони хочуть, щоб в їхній місцевості відбулася така медична акція. От, і вони вже нас шукають, запрошують, ми узгоджуємо вже всі деталі щодо приїзду, і ось таким чином рухаємося.
Ось вам точно, як керівнику, це краще знати, як відбувається саме організація поїздки, ось більш детальніше, можливо, логістика, якісь певні документи, щось, можливо, є таке унікальне, цікаве. І ви точно знаєте це як керівник.
Ну, ми все це погоджуємо з місцевою церквою або місіонерами, тобто їхнє завдання повідомити владу або ж взяти дозвіл, якщо це проходить в якомусь державному закладі. А якщо це на території дому молитви, це, звісно ж, простіше, але все одно вони повідомляють їхню територіальну громаду про те, що буде проходити таке мероприємство. Ось, коли вони вже це погодили, ми далі вже узгоджуємо там годину, коли будемо записувати людей, які години прийому, ну і все таке інше. І готуємося, готуємо команду, інформуємо команду, от, ну, якось так.
Угу. А скільки часу триває одна поїздка зазвичай?
А в наші поїздки вони розділені на два формати. Один формат – це тижневий виїзд, коли ми їдемо на цілий тиждень і за тиждень охоплюємо 2 або 3 населених пункти. Зазвичай ці виїзди в нас організовуються в більш віддалені області. Наприклад, раніше ми такі виїзди весь час робили в Донецьку, Луганську область. А якщо ми їдемо в Закарпаття, так само ми плануємо на тиждень, тому що дорога забирає дуже багато часу. І інший формат є – це на вихідні. Ми в п'ятницю вирушаємо. В п'ятницю у нас підготовчі процеси відбуваються, тобто готується приміщення до прийому, заїжджають автомобілі, виставляються, налаштовується обладнання. Субота приймаємо повний день, неділю до обіду і в обід проводимо закриття клініки, це таке євангелізаційне служіння, от, де дуже часто приходять представники влади, вони дякують, ми в свою чергу дякуємо. Ну і саме головне, на цій зустрічі ми дякуємо Богу, що він допоміг влаштувати це мероприємство.
А які найпоширеніші проблеми зі здоров'ям зазвичай у ваших, скажімо, пацієнтів?
Ну, тут тяжко сказати, тому що дуже багато залежить від регіону, від місцевості, від того, чим люди займаються, який рід діяльності.
Наприклад, якщо ми їздили в Донецьку область, то там зачастую люди найчастіше зверталися це пройти флюорографію, обстежити легені, тому що вони працювали на таких роботах, де якби є великі ризики отримати захворювання якраз по легенях. А якщо ми їдемо десь в іншу область, от були на Житомирщині, це сюди ближче до Чорнобиля, а там часто виявлялася онкологія. От, тому сказати конкретно не можу, от, але останнім часом, от після повномасштабного вторгнення, то більше людей звертаються з загостренням хронічних. От, в декого вперше виявлені є, там, наприклад, цукровий діабет, ще щось. Тобто те, що відбулося в зв'язку з стресовою ситуацією, яка є.
Як можна допомогти вашому служінню? Ось людина, яка не може взяти участь конкретно ось у виїздах, як вона може допомогти вам?
Першочергово моліться, щоб Бог благословив, щоб Бог все влаштував, щоб Бог дозволяв це робити, щоб Бог давав можливості тим, хто може це робити. Ось інший момент, ви можете підтримати і фінансово наші реквізити, можете знайти в Фейсбуці, Інстаграмі, ми там ведемо сторінки, де розповідаємо про даний вид служіння. Тому, якщо буде можливість, можете підтримати на рахунок організації, вказавши, що це добровільне пожертвування.
Ось зараз я хочу поговорити саме вже конкретно про вас, про ваше служіння. Що найбільше надихає вас особисто у цьому ж служінні?
Ну, найбільш мене надихає те, коли я бачу, як люди знайомляться з Ісусом Христом і як відбувається ця внутрішня переміна в людини. Найбільш приємно також те, що, проводячи служіння, я бачу, як зростає команда, як молоді люди, які розпочинають служіння, а я їх пам'ятаю на першому виїзді, і я вже їх, наприклад, помічаю на 10-му, 20-му виїзді, як вони теж міняються. Тобто Господь працює в серцях тих людей, кому ми звіщаємо, і так само Господь працює з тими людьми, хто звіщає Євангеліє. І, напевне, це мене найбільш надихає, що я є корисний, я можу підтримати, я можу допомогти, я можу порадити, я можу розказати про того, хто досконало допомагає, це наш Господь.
Які свідчення вас найбільше вразили за час служіння?
Ну, це складно, але мене надихає дуже багато моментів. Наприклад, є такі моменти, коли ми виїжджаємо і прогнозується, наприклад, погана погода. Але місцевість така, що там дуже мале приміщення, і більшість нашого всього обладнання і проведення відбувається на вулиці. І якби по прогнозу ти дивишся, має бути дощ. Але коли ми приїжджаємо, то Бог дає прекрасну погоду.
Або бувають інші моменти, коли, я пам'ятаю, ми приїхали в Снігурівку, Миколаївську область, і розпочався дощ. І сама команда якби каже, ну як так, ми ж приїхали якби служити, чому так склалося з погодою? І тільки на наступний день ми зрозуміли, коли почули вже від місцевих людей, що вони цього дощу очікували вже більше місяця. І вони кажуть, ви є благословінням для нас, тому що ви не просто привезли нам допомогу, разом з вами дощ приїхав, який нам вкрай необхідний. І, наче це такі дрібні речі, але я в цьому бачу Божу руку, я бачу, як Бог веде, як Бог влаштовує. А були такі моменти, коли ще була зона АТО, ООС, і ми їздили на Луганщину, Дніпропетровщину. А ми тоді заїжджали на передові села, це буквально села, які на нулю були. І самі ж місцеві люди, вони свідкували нам про те, що, ну, вони якби так жартома казали, кажуть, ну, цей тиждень буде тихий, бо приїхали з Києва, вони там все порішали, і буде якби мирно. От, а я їх поправляв в цьому питанні, кажу, ні, ми не з Києвом вирішуємо, ми вирішуємо це питання з небом. І також була можливість засвідкувати. Ось. І ще один такий випадок розповім, дуже цікавий, коли ми проводили обстеження, і до нас прийшов чоловік, атеїст, який не вірив в Бога. От, і він зайшов до лікаря, в нього була певна скарга, це також було в зоні АТО, і його скарга полягала в тому, що він вже більше місяця не спав в зв'язку з стресовою ситуацією. А він прийшов до лікаря, розказав цю скаргу, а лікар призначив до обстеження, і аналізи все показало, що в нього організм в нормі. І тут ми, чітко зрозуміли, що проблема не з фізичним здоров'ям, а тут є внутрішня проблема. І лікар почав говорити про те, що вам потрібно звертатися до Бога, просити, щоб він дав вам сон. А на що чоловік так зреагував різко, що ви мені розказуєте, ви взагалі тут спеціалісти чи що, я прийшов як до спеціалістів, а ви мені про Бога розказуєте. От, але пізніше він пішов ще на одне обстеження. Заходить, це було в лабораторії, до лаборанта і знову розповідає ті самі скарги. І лаборант повторює все ж те саме, каже, ви зверніться до Бога, і Бог дасть вам сон. А цей чоловік якби знову обурився. От, а наша лаборантка каже, ну а що вам вартує? Просто попросити в Бога, щоб він вам дав сон. Ви ж втомилися вже. І він їй пообіцяв, каже, добре, я це зроблю. І ми виїжджали з того населеного пункту жити в інший, тому що там було небезпечно вночі лишатися. Вранці ми повертаємося і дивимося, біля автомобілю стоїть велика юрба людей, і хтось інтенсивно щось розповідає. І коли ми вже під'їхали ближче, ми бачимо, що це був якраз той чоловік, з яким вчора ми мали ось цей діалог і це обстеження. Коли ми вийшли вже з автомобілю, ми почули про те, що він розповідав місцевим людям, що сьогодні вперше він помолився і вперше цієї ночі він спав.
І це для нас було величезним свідченням, що Бог може так зробити, що людина, яка ще, можна сказати, достатньо незнайома з Богом, але вже розповідає про Бога, який зробив чудо в його житті.
Ось, до речі, цікаво тоді, чи підтримуєте ви якось зв'язок з людьми, ось які прийняли Христа, чи, ну, типу, як це відбувається?
Зазвичай ми їх знайомимо з помісною церквою або ж з місіонерами, які нас запросили, тому що ми не можемо охопити всіх людей, але є вже помісні церкви, і, власне, вони вже займаються в подальшому з цими людьми.
Угу. Чи є у вас бачення розширення медичної команди або відкриття, можливо, нових напрямків?
Так, це бачення є, і якось років, можливо, 7 тому я жартома казав для нашої команди, що нам потрібно так зробити, щоб медична клініка була в кожній області. І дякувати Господу, вже це потрошки вдається. А наразі ми маємо Волинську філію. Це медична команда саме з Волинської області. І вони минулого року вже провели, якщо не помиляюсь, 4 виїзди самостійно. І цьогоріч також планується. І в планах є розширюватись, створювати філії, тому що ми розуміємо, що ми не зможемо охопити всю Україну і всі населені пункти.
Угу. Що зараз по планах саме команди, ось куди плануєте їхати, в які області?
В планах в нас є Волинська область, на Рівненщині будемо, Житомирщина, Чернігівщина, Кіровоградська область. Ну, це такі як затверджені. Ну, і є ще запрошення, але там ще вирішуються питання, є запрошення на Миколаївщину. Ось, можливо, теж, дасть Бог відвідати.
Угу. Це на який період по часу? Це кілька місяців, рік?
Ну, ці плани, що я озвучив, це липень включно вже.
Ого, вау.
Да, тобто так.
Досить серйозно.
Тому що, по декілька виїздів в кожну область.
І останнє питання. Що б ви сказали тим, хто вагається, чи варто взагалі долучатися до подібного служіння та вашої команди? Ось він не знає, здається, хоче це, але щось, ну, типу, є якісь вагання. Що ви скажете?
Зазвичай я команді кажу, що поки маємо час, давайте будемо робити те, що в наших силах. І якщо ви медик, якщо ви лікар чи медсестра, медбрат, фельдшер, або навіть не медик, але ви хотіли б доєднатися, ласкаво просимо. Ми будемо раді співпрацювати, будемо робити все, що Господь дозволить, поки ми маємо цей час, бо ми не знаємо, скільки такого ще буде часу. Був час, ми дуже багато їздили в Луганську область. Наразі ми не можемо туди поїхати. Був час, ми їздили в Крим. Наразі ми не можемо туди поїхати. І ми не знаємо, що принесе нам завтрашній день. Але сьогодні Бог дає добрий час, сьогодні Бог дає можливість, і моя порада – використати цю можливість і цей час, щоб прославився Бог.
Я дякую вам за участь, бажаю благословінь і надалі вашій команді.
Дякую.
Друзі, дякуємо, що ви з нами з Радіо М. Це була програма «Інтерв'ю Тайм». З вами були Міщеня Зорина та наш гість Мирослав Гловацький. На все добре.